Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах чоловік і жінка. Давайте розглянемо ваші стосунки і що треба вам змінити, покращити в стосунках. І так, давайте нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось на картах своє. І так, починаємо. Перша позиція – це ви у стосунках з чоловіком. І ось така карта цікава. Які у вас асоціації вона викликає? Про що вона вам говорить? А друга карта – це чоловік у стосунках з вами. Ось така карта. Про що вона вам говорить? Третя карта – що вам заважає у стосунках. Ось така карта. Які асоціації, про що вона вам говорить? І остання, сама важлива карта, що вам допоможе створити гармонійні стосунки. Ось така карта. Про що вона вам говорить, які асоціації? Давайте ще раз поглянемо на всі карти. Перша карта – це ви в стосунках. Друга карта – чоловік в стосунках. Що вам заважає в стосунках? І що допоможе вибудувати гармонійні стосунки. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть свої трактовки в коментарях. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!